На гарячу лінію телеканалу D1 звернулася мешканка будинку номер 2 по вулиці Княгині Ольги. Історичний будинок, який розташований у самому центрі міста, перебуває в аварійному стані. Все на власні очі бачила наша знімальна група. Пані Людмила мешкає у будинку номер 2 по вулиці Княгині Ольги понад 40 років. Справно сплачує комунальні платежі і прагне, щоб будинок не приходив у занепад. Проте останніми роками будівля, що розташована у самому центрі міста, руйнується. Її стан стає все більш аварійним.
А наш, как говорится, Екатерининка, центр города. Ну, просто обидно. Ну почему так запущен этот дом, фасад? Как сдали в 48 году, так и стоит этот наш дом.
Занедбаний та пошарпаний фасад – це тільки півбіди. Справжню загрозу для безпеки перехожих створюють аварійні балкони, на які комунальники лише натягнули сітки. Проте і такий сумнівний захист цих споруд не рятує від небезпеки, адже одразу у кількох місцях сітка провисає від обрушених уламків.
Откалывается, падает и все прочее. Но пока не будет большого трагедии, если, не дай бог, кому-нибудь на голову.
Непокоїть мешканців будинку і стан під'їздів. Через дерев'яні та діряві вікна на сходовій клітині у під'їзді постійний холод. Особливо це відчутно в осінньо-зимовий період. Обслуговуюча компанія цього будинку – це комунальне підприємство «Жилсервіс-5» Дніпровської міської ради. Однак люди вимушені наводити лад у будинку власними силами.
Все сами, сами, сами. Входные двери поставили металлические, замки кодовые поставили, ворота сделали сами, но за свой счет. Ступеньки <laughs> покойный муж занимался. Сейчас в последнее время соседка с третьего этажа новенькая переехала с тремя детьми сама и спонсировала как бы. Ну, короче, запущенность полнейшая. Никто ни за что не отвечает. Жилсервис 5 – это вообще кошмар какой-то. Они ничего не делают.
Місцева депутатка за даною адресою Євгенія Дитятковська, яку місцеві жителі не бачили в обличчя. Мешканці очікують від міської обраниці дієвих результатів та сприяння у вирішенні проблем.
Много лет тому назад обращалась, встречалась с помощником ее депутата, передавала обращение письменное. Ну и по сей, как говорится, а осы и нету.
Вона не проводить зустрічі з мешканцями?
Нет, я ее никогда. Я вот увидела передачу на D1. Это мой любимый канал, кстати, чтобы все знали. Я всем рекомендую его даже и смотреть. Настолько актуален на данный момент. И тем более, что мы не привыкли, что поднимали такие актуальные вопросы Здесь и сейчас, будем говорить так.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради та комунального підприємства «Жилсервіс-5» з питанням, коли буде проведено ремонт аварійних фасадів будинку номер 2 по вулиці Княгині Ольги та чи планується заміна вікон на металопластикові у під'їздах цього будинку. Чекаємо на відповідь. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.